Всім доброго дня! Ми вже прокинулися давно з дівчатками, вже багато справ зробили. До вас тільки зараз вийшли. Я вже встигла й покосити. Дівчатка другі справи робили. Вікуська теж допомагала. В общем, всі з утра робочі дівчата. Як завжди. Ми все робимо командою. Так, дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами замаринуємо сальце. Хто любить сало, то це рецепт для вас. Для цього рецепту нам буде потрібно підчеревини кілограм, перець горошком, просто чорний перець, часник сушений, лавровий лист, сіль, цукор і вода тепла. Все, більш нічого не потрібно. Зараз вам буду показувати, як я буду це робити. Так, ось такі в мене шматочки. Можете меншими порізати. У мене такі величенькі. В общем, весь рецепт, скільки чого, я напишу обов'язково, як завжди, у відео. Під відео. Вже нарозказувала. Так, ложимо так, можете в контейнер, можете в миску, ну, що вам зручно, туди і кладемо. Так, для маринування нам треба буде цукор. І я кладу його сюди в мисочку, щоб потім воно в нас ну, розтворилося, коли ми будемо його вже все додавати. Так, сіль. Тепер беремо сюди, наливаємо водичку нашу. Водичка треба, щоб була тепленька у вас, дівчата і хлопці, щоб воно розтало добре. Так, раз. Перемішуємо, щоб у нас розтворилася у водички і сіль, і вода. Ой, і сіль, і цукор, господи, намолола. Так, тепер сюди додаємо чесничку. Дівчата, хлопці, можете, якщо в когось немає сухого, можете і вкидати і такий звичайний. Але по рецепту так я вам показую. Так, перцю теж ложимо сюди. І той, що горошком, в общем, горошком 4 перчики і духмяного штучки 3-4. Так, лавровий лист я ложу прямо в сало, отак. Це ще раз перемішали. Так, тепер беремо, заливаємо сюди. Бачите, воно майже покрило наше сальце.
Тепер, дівчата і хлопці, ставимо його в холодильник на двоє суток. Якщо вже не видержите, можна трішки раніше, але двоє суток якраз саме то. Через двоє суточок я вам покажу, що в нас вийшло. Так, дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами ще приготуємо салатик. Для салату нам буде потрібне гриби. У мене тут гливи підсмажені із цибулькою. Потім м'ясо куряче запечене, свіжий огірок, кислий огірок і твердий сир, і майонез. Більше нам нічого не потрібно. Розпочинаємо робити наш салатик. Для початку цей салат ми будемо змішувати, тому в миску величенько це все зсипаємо. М'ясце в мене вже порізане, мама мені вже допомогла, порізала. Так, гриби теж сюди додаємо. Так. Тепер беремо наші огірочки і ріжемо соломкою. Так, ось так нарізаємо. Так, свіженький сюди положили вже огірочок. Тепер маринований чи кислий огірочок, але треба, щоб обов'язково була в ньому така, знаєте, кислинка. Теж нарізаємо його соломкою. Тепер беремо твердий сир. І теж так, дівчата і хлопці, так ріжемо, але не дуже такими тонкими. Отак теж соломочкою. І теж туди додаємо. Так, додали майонез сюди. Дівчата і хлопці, коли смажила гриби, додавала солі. І м'ясце в мене запечене теж, воно ж вже з сіллю, з усім. Але ви перемішайте і скуштуйте, як вам на смак, чи воно вам сподобається. Якщо ні, можна трішки додати перцю і солі. Ну, це все за вашим смаком. Так, перемішуємо. Ось такий, дівчата і хлопці, у нас вийшов салатик. Він дуже смачний і ситний. Хто не любить майонезу або там не вживає, беремо йогурт звичайний, цей такий, можна столовий, можна греческий. Додаємо трішки американської гірчиці і заправляємо салат. Це теж дуже-дуже смачно. Так що готуйте і смакуйте. Вже всі справи ми поробили, вже з дівчатками відпочиваємо. Вікуся вже на велосипеді ганяла. Да, Вікуся?
Да, а я лелековича.
<laughs> Вона лелека. <laughs> Це в неї така гра, бігає, гуляється.
Так, що, день пройшов. Слава Богу, на вулиці не так спекотно. Ви знаєте, прямо аж душа радується. Ну нічого. Ще трішечки і будемо вже казати, ой, як холодно, краще було б літо. Вчора я виставила відео, трішки розповіла про себе. Була цілий день якось зайнята, мені не було коли заходити
Я співаю.
і дивитися. Зараз подивилася, скільки у мене переглядів, мені так приємно. Ви написали дуже багато мені теплих і добрих слів. Я завжди говорю, що наші підписники найкращі люди в нас, дуже добрі, і так щиро завжди пишете. Дуже вам велике-велике дякую. Божої опіки вам усім. Так, що ми? Вікуся наша сьогодні з бабусі трошки займалася, малювали. Все як завжди. Віршика то такого ніякого не вивчили, да, Вікуся?
Обіцяли.
Який? А ну, зараз, може, якийсь розкаже вам віршик наша Вікуська.
Отак. Кипі, кипі, кашка, поки діде Івашка.
Ось такий коротенький віршик вивчили. Це все нам логопед задає. Вікуська взяла, обризкалася водою. <laughs> То ми кажемо, тобі не буде спекотно. <laughs> Хоча вечором вже й не спекотно. У нас сусіди пиляють сьогодні там дерево. Оте, що було, хто на нас давно підписаний, то ті бачили, вони було в нас прямо над будинком. Там такий, ну, доволі великий такий пеньок, високий залишився. А це сьогодні допилюють, так що вже все. А то, ви знаєте, її спиляли так добре, а вона молоді пагони попускала і знову <laughs> так, як, ну, росте так, як ні в чому не бувало. Так що вирішили вони її спиляти. От такі у нас за сьогоднішній день справи. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!
Пишіть коментарі до вас до я фільмів.